двадцять третє червня. П'ятниця. Бог потребує непідкупних людей. А намісники попередні, що були передо мною, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином одного дня сорок шеклів срібла. Також їхні слуги панували над народом. Неемії п'ять п'ятнадцять. Діти Ізраїлю були відведені до вавилонського полону, оскільки вони відокремилися від Бога і більше не вважали своїм обов'язком зберігати принципи істинної релігії неушкодженими впливом довколишніх язичницьких народів. Оскільки ізраїльтяни відійшли від Бога, Господь упокорив їх. Він не міг сприяти їхньому подальшому процвітанню і дотримуватися свого завіту з ним доти, доки вони залишалися невірними принципам, які він доручив їм ревно оберігати. Вони не мали опоганюватися традиціями та звичаями язичницьких народів, котрі ганьбили Бога. Господь залишив їх ходити власними дорогами, і разом з грішниками страждали на Сіоні і невинні. Проте серед Ізраїлевих синів були християнські патріоти, які залишилися твердими, як сталь, у принципах істини. На цих вірних і правдивих мужів Господь дивився із великим задоволенням. Так, вони були змушені страждати разом з грішниками, але за Божим провидінням полон був засобом, аби вивести їх на передній план. Їхній приклад бездоганної порядності і чистоти під час перебування у вавилонському полоні і досі світить небесним сяйвом. Чимало людей із вибраного Божого народу виявилися ненадійними. Вони відокремилися від Бога і стали користолюбними продажними інтриганами. Даниїл зі своїми друзями та Ездра з Неемією помітно вирізнялися серед цих людей, і Господь по-особливому благословляв їх за те, що вони непохитно стояли за істину. Неемія був вибраний Богом, оскільки був готовий співпрацювати з ним як відбудовник руїн. Його не могли зіпсувати і збити з пантелику підступи безпринципних людей, яких наймали для недоброї справи. Неемія не дозволяв їм залякати себе і залишався безстрашним. Коли він бачив, що люди керуються неправильними принципами, то не залишався стороннім спостерігачем і не мовчав. Він у жодному разі не давав людям приводу вважати, що може зайняти неправильну позицію, оскільки завжди твердо та впевнено виступав на боці правди. Його вплив ні на йоту не спотворював встановлених Богом принципів. Що б не робили інші, Неемія завжди міг сказати: «Я не брав участі в їхніх справах, тому що боюся Бога».